Слава Україні! Ютуб канал Чорна лампа. Мене звати Валерій Калниш. Друге за сьогодні відео і другий раз я його записую. Ми будемо зараз говорити про Байдена. А, якщо ви ще не чули, Байден знявся з президентських перегонів, і він не буде приймати участі в якості кандидата на виборах президента Сполучених Штатів, які мають відбутися п'ятого листопада цього року. А про це він повідомив в мережі X. Він опублікував наступний лист, а, великий, де він підбиває підсумки свого президентства. Одразу скажу, що це, і це говориться в цьому листі, це не вся доповідь і не всі повідомлення, які хотів сказати Байден. Він в цьому листі говорить, зокрема, про те, що на тижні він виступить, виступить зі зверненням до народу, але головне вже а, сказано зараз, що він безпосередньо вважає, що ви бачите цю цитату, що бути вашим президентом – це найбільша честь для нього, але він вважає, що треба йти у відставку, і срок його повноважень на посаді президента Сполучених Штатів він буде обмежуватись тільки тим строком, на якому він знаходиться зараз. Відверто скажу, зранку я записав е, інше відео, я не казав про те, що Байден не буде зніматися. Я розмірковував, чому він е, може це зробити і чи є дійсно передумови для цього. Тож, е, давайте розберемо це по, по детально. Тож, е, чи були передумови? Звичайно, всі ви бачили, хто слідкує за ситуацією, що відбувалося з Трампом після двадцять восьмого червня. Це день, коли він е, невдало провів дебати з Дональдом Трампом на телеканалі сі ен ен. Е, діду тоді закидали те, що він не може зібратися, те, що він погано говорить, те, що він хрипить, і взагалі говорили про те, що перед нами стоїть старик, дід, який просто, якщо навіть він переможе, він не буде добре виконувати свої президентські обов'язки в наступні чотири роки.
Відбувся, почався шалений тиск, тому що до цих дебатів про вік Байдена, про стан його здоров'я говорили пошепки, це взагалі вважався ейджизмом, і не можна було піднімати цю тему. Але цю тему під час самих дебатів підняли демократи. Та істерика, яку вони влаштували ще під час, поки вони йшли, вона не має якихось пояснень, окрім того, що, подивившись, донори, конкуренти, внутрішні течії в самій демократичній партії, вони почали, вони зрозуміли, що саме зараз настав той час, коли Байдена треба збивати, знімати і переконувати його знятися з виборів. На цю, на цей день, на зараз, на двадцять перше липня, було вже десь тридцять, тридцять сенаторів, конгресменів, людей, які мають вагу в демократичній партії, в, зокрема Ненсі Пелосі, колишня спікерка, які переконували і які виступали і зверталися до Байдена, аби він знявся з виборів. Що відбулося? Відбулося, і це ситуація на двадцяте липня, ми бачимо, що відбулося з голосами. Направду, тенденція не дуже була загрозлива для Байдена, тому що е, відрив е, Трампа, враховуючи незручні дебати, враховуючи замах на Трампа, враховуючи е, з'їзд республіканської партії, де е, було просто продемонстровано, наскільки Трамп крутий, додало йому за великим рахунком три з половиною, три відсотки переваги. Тож, е, виходячи з цього, можна було продовжувати кампанію і сподіватися на те, що, ну, як мінімум, ситуація зміниться. Така сама ситуація була, наприклад, якщо ми подивимось на безпосередню соціологію рівень довіри, недовіри до Трампа. Трамп не перейшов в те поле, де довіри до нього, ставлення, добре ставлення до нього переважає негативне ставлення до нього. Бачимо, що різниця між а, підтримую, не підтримую дванадцять з половиною відсотків. Так, е, та сама історія і у Байдена. Але, повторюсь, Трамп, Трамп а, пережив декілька моментів, які мали збільшити його аудиторію. Але цього за великим рахунком не відбулося, тому що дивимось на результати Байдена, там також е, Геп негативний, і ми бачимо різниця між добре і погане ставлення у Байдена на майже там вісімнадцять відсотків, у Трампа, ще раз повернусь, дванадцять відсотків. Ну, тобто шість відсотків плюс-мінус, але це також не критична історія була для, для Байдена. Тому е, моя думка полягає в тому, що справа не в цифрах. Справа не в тому, що соціологія, хоча е, деякі американські видання писали про те, що Байдену та сама Пелосі, Чак, ні, Чак Шумер е, продемонстрував е, закриту соціологію, за якою Байден програвав. Я е, вірю в те, що дійсно по цифрах Байден програвав. Наприклад, чому? Е, Відомо, що в Сполучених Штатах немає всенародних виборів. Є вибори в окремих штатах, потім е, ці штати, е, де перемагає той чи інший кандидат, е, отримують, кожен штат має свою кількість е, виборщиків, так, і вже по кількості виборщиків рахують, хто переміг на виборах. Мова йде про дві категорії штатів, про які говорять, більш за все, ну, про найбільші штати, ну, наприклад, там, та сама Каліфорнія. Або говорять про ті штати, які е, коливаються, так, так звані swing state, так, які не демонструють сталої підтримки тої чи іншої політичної сили. Ну, наприклад, Техас е, ніколи не розглядався е, як демократичний, він завжди був республіканський, тому він не відноситься до е, swing state. Але якщо ми візьмемо, ну, не знаю, там якесь там Огайо, так, то вони голосують, або Пенсільванію, то вони голосують в залежності від е, ситуації. І ось до них увага найбільша. І ось що відбулось в тих swing states, зокрема. Дивіться, це результати Трампа. Трампа е, в двадцятому році і зараз. І ось ми дивимося, що практично в усіх штатах, де в нього було негативні показники, він зараз має позитивні показники. І ось ця, цей показник для мене більш переконливий, ніж просто всенародне голосування, всенародний вибір американського президента. Це чиста математика.
Так? Але і все ж таки, я думаю, що сама математика могла не спрацювати, якби не було шаленого тиску на Байдена. Три тижні він провів фактично в осаді. Білий дім дійсно розповідав про те, що ні, нічого не відбувається, Байден не збирається зніматися з виборів. Зараз він знаходиться в своєму домі в Делавері. І дев'ятнадцятого липня, наприклад, вийшло повідомлення від нього про те, що ось зараз він перехворіє на ковід, ну, також хвороба, ну, відверто скажемо, так, не додала йому рейтингу, але це життя. Так ось, він сказав, що після того, як він перехворіє на ковід, він знову повернеться до передвиборчих перегонів, в нього є план з проведенням мітингів, і все буде далі продовжуватись, і все буде добре. Але то йшов тиск, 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 і це, це звичайно, не дуже добре. Більш того, була думка, і я впевнений, що вона мала і має право на життя, це родина. Родина президента Сполучених Штатів. В американській традиції, в даному випадку, роль родини важко переоцінити, тому що всі сходились на думці, що найвпливовішою людиною є Джил Байден, його дружина, яка від думки якої залежить, чи буде Байден балотуватися, чи не буде Байден балотуватися. Під час тих самих дебатів можна було побачити Джил Байден, яка в, в кулуарах стояла і вигукувала, що Байдена ще на чотири роки, Байдена ще на чотири роки. Тобто все було добре. І вона говорила про те, що ні, Джозеф Байден має продовжувати перегони. Було декілька статей, де, зокрема, цитувались люди, які наближені до родини. І родина, такий статус, як люд, люд, людей, так, які впливають і мають остаточний вплив на рішення Байдена, вони відкараскувалися від е, цієї ролі. І вони завжди казали через посередників, що, дивіться, ми не впливаємо, ми погоджуємося. Для нас першим є рішення а, Байдена, а вже потім, яким би воно не було, ми його підтримуємо. Буде продовжувати? Окей, ми з ним. Не буде продовжувати? Окей, ми з ним.
Про Байдена, до речі, була така теза, хтось також з його оточення, здається, це було Вашингтон Пост, вони написали, там була така цитата, нібито люди не знають, що він ірландець. Ірландець в даному випадку – це такий образ в Сполучених Штатах людей впертих, людей, яких, які непоступлі, непоступливі, яких важко переконати в чомусь, якщо вони вже собі щось взяли в голову. Але не так сталося, як гадалося. І зараз ми маємо ситуацію, коли е, Байден не буде приймати е, участь. Це взагалі е, ситуація екстраординарна для е, американської політичної історії. Чому? Тому що ніколи так пізно, а до виборів, нагадаю, сто сім днів, ніколи так пізно е, кандидат-президент діючий не знімався з е, виборів. Е, на Байдена йшов також шалений тиск ще ось чому. Справа в тому, що ми бачили виступ Трампа на з'їзді республіканської партії, так, на республіканському конвенті. Такий самий конвент, це процедура, вона виписана в американському законодавстві, має відбутися і у демократів. А саме дев'ятнадцятого серпня має зібратися в Чикаго демократичний конвент, який формально має висунути кандидата на вибори від своєї політичної сили. Так, були праймеріс, були рейтинги, все зрозуміло, але остаточна думка, остаточне рішення залишається за з'їздом. На хвилиночку, три тисячі дев'ятсот тридцять дев'ять людей зберуться в одному місці і будуть о, обирати кандидата. І зараз відкривається шалене вікно можливостей для того, хто буде цим кандидатом. В першу голову, звичайно, говорять про віце-президентку Камалу Харріс. Камала Харріс е, на цьому тижні вона підмінила е, Байдена під час е, передвиборчих ось цих е, поїздок для збирання коштів на кампанію. Е, вона була на одному мітингу, зібрала, здається, два мільйони доларів, ну, тобто все було добре. Зауважимо, що Харріс не позиціонувала, і це зрозуміло, при діючому та президенті, при діючому кандидаті в, на президентську посаду, вона не позиціонувала і вона не йшла на конфлікт з Байденом. Вона людина команди, і вона, собственно, безпосередньо підтримувала цю тезу, що Байден буде переобиратися. Але, наскільки я розумію, там було все не, не дуже просто, і до неї підходили, зокрема, донори. Тож, чи є шанси у Камали Харріс стати новим президентом і побити Трампа. Давайте подивимось на соціологію. Що нам демонструє соціологія? Це соціологія, по-перше, якщо б Байден не знявся. Закриємо це питання по цифрах. Зверніть увагу на зірочки. Зірочки – це е, зведений звіт, скажімо так, сайту п'ять три вісім, найпотужніший сайт про соціологію передвиборчу американську. А ось зірочки – це рейтинг, який виставляють п'ять три вісім для того чи іншого опитування. Дивимось на е, YouGov, який проводив е, разом з сі бі ес News. Ми бачимо, що Трамп перемагає плюс п'ять відсотків. В незалежності від рейтингу, бачимо, що плюс-мінус і інші е, соціологічні опитування демонстрували програш Байдена. три, п'ять, чотири, шість пунктів. Ось була така тенденція. А тепер дивимось на соціологію, якщо б відбулась пара Харріс і Трамп. Ось ситуація наступна. Як ми бачимо, якщо б це був Байден, то Трамп переміг би з різницею п'ять відсотків. Якщо це Харріс, YouGov, сі бі ес News, різниця три відсотки. Ну, відверто скажемо, якщо ми говоримо про математику, то це ні про що. Це похибка. Так, вона свідчить про тренд, але е, це тренд, який я трактую на користь Харріс. Чому? Харріс має майже ті самі результати, але вона не приймала участі як кандидат на президентську посаду. Вона не розкривалася як людина, яка має свою сталу політику. Ми нічого про цю політику не знаємо. Ми знаємо, що вона була рупором загальної політики, драйвером і очільником якої був Байден. За великим рахунком, ми нічого не знаємо про окремого політика, окремого кандидата в президенти Камалу Харріс. І якщо за таких стартових умов вона вже плюс-мінус має той самий рейтинг, як і Трамп, то якщо вона почне свою активну кампанію, якщо вона почне розкриватися, то це може е, зіграти їй в плюс, і вона може знайти е, більшість голосів, ніж у Трампа. Це цікава, до речі, історія, е, тому що коли почався цей хейт Байдена, хто виступив на його захист? Правильно, республіканці. Республіканцям вигідно було мати Байдена в своїх конкурентах. Вони бачили, що Байден програє. Вони бачили, що ставлення до Байдена погіршується, і тому, звичайно, їм краще мати а, предсказуємого, а, вибачте, на слові, а, кандидата, який гірше, ніж непередбачуваного кандидата, який може подолати і може зробити цей а, скачок. А, друга теза. Вік. Трампу глибоко за сімдесят. Різниця з Байденом у нього була, здається, в п'ять років. Є п'ять років, здається, чотири-п'ять. Харріс знач, значно молодша. Всі опитування республіканців, демократів протягом року демонстрували, що є запит на молодих політиків, що дідугани вже свої відпрацювали, дідугани вже відходять, у дідуганів є якась там ставлення до життя, яке вже більшість не поділяє. Штука в тому, що в цьому своєму прощальному листі Байден не називає своїм наступником Харріс. Він говорить про те, що так, вона чудовий віце-президент, з яким він працював, все добре, але він не говорить «голосуйте за Харріс». Можливо, це з'явиться потім. Але зараз вибір буде за демократичною партією. І тут, направду, є е- деякі варіанти. Деякі варіанти. Ну, по-перше, давайте ми повернемось до, здається, ось цього слайду. Ні, ось до цього слайду. Дивимось на третю позицію. вісім і шість десятих відсотка має пан Кеннеді. Той самий Кеннеді, він, здається, молодший син а, Бобі Кеннеді. Так. А, і там, до речі, є міф про те, що є син, а, який інсценував із Кеннеді, з Джей Еф Кей, який інсценував свою смерть, але направду він живий. Ну, красива історія, але це потім. Так ось, Кеннеді той, який від брата веде <laughs> родовід, від Боба Кеннеді.
Цікава людина, він демократ, як і всі Кеннеді, але він так стає з боку припеку. Так? Всі розраховували на те, що рано чи пізно він визначиться і передасть, якщо можна так сказати, своїх людей Байдену. Тут постає питання, ну, по-перше, чи будуть демократи розглядати Кеннеді як свого кандидата? Невідомо. Він доволі ексцентрична людина. Одне з останніх інтерв'ю, здається, журналу New York Times, саме журналу, не газеті, він розповідав про те, що хробаки з'їли частину його мозку. Ну, така собі історія конкурентна, навряд чи вона <laughs> щось додасть е, йому. Але, тим не менш, для нього відкривається вікно можливостей. Про Камалу Харріс е, я вже розповів і зрозуміло. Є ще, наприклад, одна людина. Е, є е, Джош Шапіро. Джош Шапіро, який е, губернатор е, штату Пенсильванія, ось одного з тих, хто там хитається. В нього цікаві показники, не загальнонаціональні, його не міряли, але у нього цікаві показники по штатах. Ну, наприклад, я пам'ятаю опитування в штаті Нью-Йорк, де він взагалі набирає шістдесят один відсоток, якщо стоє, становиться в двобій з Трампом. Ну, якась незрозуміла історія. Але, повторюсь, ось зараз ми будемо дивитися на фактично фестиваль кандидатів від демократів. Е, можна згадати тих, хто намагався балотуватися в двадцятому році, там Пітер Бутідж, так, е, він зараз міністр транспорту у, у, в адміністрації Байдена. Але все ж таки, я думаю, що питання про Харріс. Звичайно, в неї цікава конкурентна історія буде, тому що вона, повторюсь, молодша, вона жінка, це також буде використовуватись, ніякого сексизму тут немає, але це буде перша жінка, яка може стати президентом Сполучених Штатів. Нагадую, Хіларі Клінтон також була в, в гонці, але вона не була кандидаткою від партії. Так, вона свого часу конкурувала з Бараком Обамою і потім поклала свої амбіції на його вибори, стала державним секретарем, але кандидаткою ось Камала Харріс може стати в перший раз. І це також буде десь трохи повторення історії з Обамою, тому що ну, там був перший чорнокожий, чорношкірий е, кандидат, а тут буде, по-перше, перша жінка, а по-друге, в неї корені з Південної Азії.
Це також складне питання, як будуть голосувати, ну, скоріш за все, національні такі представництва, там, чорношкірі, представники латинських країн, Латинської Америки, вони будуть її підтримати, мігранти, так? Але я думаю, що жінка, вік, це будуть головні такі плюси, які спрацюють на те, щоб вона перемогла. Вона зараз буде активно входити в кампанію. Звичайно, питання по Україні. Питання по Україні. Це завершуємо цей швидкий епізод. Так, Камала Харріс підтримує Україну. Камала Харріс підтримує ту політику, яку проводила адміністрація Байдена по відношенню до України. Нам треба допомагати. Нам треба допомагати фінансово, зброєю. Але я припускаю, що вона може змінитися. Одна справа, коли ти розповідаєш це, не несучи відповідальності за великим рахунком, тому що це політика Байдена. А інша історія, коли тобі треба буде переконувати свій електорат в тому, що треба надавати гроші а, і зброю Україні. Але кампанія буде цікава. Я думаю, Трамп, а, якщо і очікував о, такого повороту, але він не очікував, що він буде дуже сильний і дуже непередбачуваний саме для нього. Тому що зараз, за великим рахунком, Трамп знаходиться на піку. В подальшому я не думаю, що будуть якісь такі великі події, які можуть йому ще додати більше голосів. Йому більше голосів може додати якісь хиби, які будуть демонструвати демократи. Зараз вони вийдуть, вони продемонструють, наскільки вони, вони сильні, наскільки вони об'єднані, наскільки для них питання держави важливіше за особисті амбіції. Тут, звичайно, ця історія буде продаватися про відхід Байдена. І е, потім свіжо, е, потужна почнеться кампанія Камали Харріс, яка, я би на місці Трампа, хоча хто я такий, я би боявся Харріс е, зараз більше, ніж Байдена до того моменту, як він знявся. Про це будемо говорити далі. Потім, а, далі буде цікавіше. А, тож підписуйтесь на YouTube канал «Чорна лампа». Час від часу тут з'являються цікаві відео. Дякую, що дивились. Тримайтеся, переможемо.